Шановні учасники парламентських слухань, шановні депутати, шановні пані голово, я вас вітаю словами біблійними «Мир вам». Хочу поділитися деякими думками, і ця коротка промова стане ще одною квіткою в букеті, такому великому букеті сьогоднішніх виступів. Може, вона буде відрізнятися, вам судити. Всі ми добре знаємо, що відбувається в нашій державі. І дуже часто ми чуємо слово, що викликає негативні емоції. Це слово називається політика. Дозвольте мені, як представнику церкви, висловити думки відносно цієї теми. Політика – це насамперед побудова відносин між людьми, відносин між країнами. Справжнім політиком, здатним гармонізувати ці відносини, людину повинні робити глибокі переконання і принципи, які вона готова відстоювати навіть ціною власного життя. Якщо політичний діяч не впливає на відносини між людьми, не робить їх кращими чи чистішими, не стає прикладом для свого оточення та носієм високоморальних принципів, то це не політик, це політикан. Що може дати суспільству, батьківщині людина, яка бере зобов'язання і не виконує, обіцяє і не робить? Сьогодні в очах людей термін «політик» цілком девальвований. І на те є дуже вагомі причини. Але не про них хочеться говорити. Дозвольте висловити думки про успішну та конструктивну політику. Її основи та принципи закладені в Біблії давним-давно. Власне, в ній, в Слові Божому, записані принципи правильних відносин між людьми. Перші президенти Сполучених Штатів Джордж Вашингтон, Авраам Лінкольн та інші прекрасно знали та володіли тими принципами. В результаті була побудована супердержава. На жаль, наші політики протягом двадцять п'яти років не цікавились тими основами успішної політики. В результаті маємо те, що маємо. Але є вихід. Можна все поправити. Було би тільки бажання та добра воля. Щоб бути успішним політиком, як цар Соломон, при якому успіх був як всередині держави, так і в зовнішніх відносинах з багатьма країнами тодішнього світу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно перше – мудрість. Мудрість, яка дарується Богом людині, що шукає її і просить у Всевишнього цього чудового дару. Написано: просіть, і буде вам дано. Соломон, маючи владу, маючи гроші, маючи все, зрозумів керувати народом без мудрості ці елементи решта не працюють. І Бог йому дав мудрість. Друге – це чесність, без якої нам довіряти не будуть ніде. Ця складова противиться хабарництву, яке буйним цвітом цвіте в нашій країні і штовхає наш край до хаосу та соціальних потрясінь. Третє. Треба нам навчитися говорити правду, любити правду і поступати правосудно. Це буде запорукою нашого успіху у всіх напрямках. Четверте. Це дбати про майбутнє, про завтрашній день. А він в руках молодого покоління, яке сьогодні так успішно покидає цей зал. Щастя їм, здоров'я. Чим кормиться наша молодь і наші діти? Від того залежить доля нашої держави. Щоб зростити здорове і мудре та сильне покоління, потрібна здорова пожива, духовна і культурна, а вона є в основах християнської етики, яка розроблена більше як шістьма християнськими церквами і затверджена Міністерством освіти, але, на жаль, вона не є обов'язкова, а потрібно її зробити обов'язковою. Я глибоко переконаний, що в Україні виростуть наші Вашингтон святим та праведним законом, про який так мріяв Тарас Шевченко. Виберемо шлях мудрості, чесності, справедливості, і нашому успіху будуть завидувати чимало країн світу, бо таку дорогу рясно благословив.
тридцять секунд.
Інші шляхи йому не до вподоби. Будьте здорові.
Дякую. А, запрошую.